Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні я вам покажу, як зібрати кубик у вигляді грального кубика. У мене на каналі був відеоогляд цього кубика. Обов'язково подивіться. Я вам покажу, як його зібрати. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну а ми починаємо. Кубик виглядає у мене ось так. Зелений, синій, червоний, помаранчевий, жовтий, але замість білого чорний. Ось так. Розберемо. Все розібрав. Я б вам порадив починати збирати з жовтого. Потім поясню чому. Перше підставляємо ось тут. Робимо хрест, як звичайного кубику 3 на 3. Шукаємо. Підставляємо, щоб воно було ось так рівно. А не ось так. І вставимо. Потім беремо інший. Отут воно однаково якою стороною. Потім беремо ще один. Ось, наприклад. Підставляємо. І ось. Ой, не так підставив. І ось так. І останній. Ось. І тут однаково якої сторони. І все. Хрест зібраний. Головне, щоб воно було рівно. Ось так, щоб вони дивилися в одну сторону. Ось туди. Ось. Далі ми робимо кути. Шукаємо. Де кути? Наприклад, от сюди кут. Ось у нас є такий кут. Робимо півпав і все на місці. Робимо тепер інший кут. Ось синій, червоний, жовтий. Підставляємо його. Підставляємо його. Потім беремо кут з зеленим та помаранчевим. Ось. І просто підставляємо. Все. Перший шар зібраний. Тепер у нас ребра. Підставляємо. Ось, відводимо. Робимо лівий півпав, потім правий і все. Тепер наступний. Ось, наприклад, зелений. Ось вигнути треба мені. Ось зеленим. Підганяємо. Робимо півпав і півпав. І зібран другий. Потім беремо. Не зважайте, що ось тут не рівно. То воно стане потім на місце. Ось так. Як звичайно, кубик 3 на 3 збираємо.
Потім останній. А ось він. Ось так, ось так. І підставляємо останній. І все, два шари зібрані. Тепер верх. Робимо. Це у нас, наприклад, ситуація ось така пташка. Робимо два півпафи. Але якщо хтось не вміє збирати кубик 3 на 3, то подивіться обов'язково відео. У мене є відео, як зібрати його. Потім підставляємо, як в звичайному методі. Ось, робимо формулу. Потім підставляємо кути. Просто дивимося, ось у мене встало на місце. Потім ще раз так робимо. І ще раз, поки воно не буде правильно. Все. Потім робимо півпафи. Півпафи. І все. І він зібраний, дивіться. І воно зібране ось так правильно. Бачите? Чому я вам казав починати з жовтого? Тому що може бути, що якщо ми почнемо з чорного, то жовта ось ця запчастина буде нерівна. Не ось так, а вверх. А ось ці всі будуть дивитися ось так. А серединка отуди. Ось так. Ось таке сьогодні було відео. А з вами був я, Артем. Бувайте!